Дружочки, сьогодні вже 31 число. Це означає, що це останній день цього року. Я би вам хотів би подякувати за цей рік. Цей рік для мене видався одним із самих таких, що пізда. У мене все було вперше. І то, і сьо, і всякий, блядь, і всіх цих штуках ви були зі мною, це піздець. Дякую вам велике. За цей рік було, я дивився по статистиці, по-моєму, 130 стрімів різних вообще. І ви кожен раз сюди приходили. Дякую велике вам. Пиздец. Я ваш до конца жизни, блядь, за всю поддержку, яку ви мені даєте вже всі ці роки, нахуй. Дякую велике вам. Дякую, що приходите. Дякую, що, блядь, та пиздец. У мене нема слів. Надіюсь, в наступному році буде це ще в X2. Бачите, вже в мене очі мокріють, ви, сука. Дякую, що ви є, чесно. Я люблю проводити время в вашій компанії, нахуй. Мені хорошо з вами. Проведіть гарно Новий рік, щоб у вас все було заєбісь. Хай все так і буде, согласен. Люблю вас їбанутись.